Дністровський лиман не лише унікальне туристичне місце з дивовижними берегами та краєвидами, а й надважлива природна екосистема, що з'єднує річку Дністер та Чорне море.
Дністровський лиман, як професіонально сказати по класифікації, він відноситься до естуарії ріки Дністер. Тобто це дельтова гирлова частина практично річки Дністер, яка з'єднується з Чорним морем. В залежності від того, які дують вітри, якої вони сили, да, і відповідно до цього, як змінюється рівень води в морській частині, і від витрат річки Дністер в цей момент буде залежати, наскільки проникнуть морські води в акваторію лиману.
Дуже складно взагалі провести якусь смугу, я маю на увазі географічно, тобто прив'язати якось цю межу, де є солона вода, а де прісна, от, тому що її просто не існує. І ця межа, вона може змінюватися в дуже величезних таких географічних ланках. Солоність в Дністровському лимані, якщо взяти от всю площу, може змінюватися від 0,5 <clears throat> промілей до 18-17.
Но розподіл солоності дуже змінюється. Якщо вітер дує, такі, як кажуть, нагонні вітри, то тоді далі розпространяються в лимані морські води. Вони можуть навіть досягати району гирлової частини Дністра. Відповідно, коли вітер дує навпаки з півночі, тобто в сторону моря, вздовж лиману, і досить великі витрати річки Дністер, тобто це паводки, да, от періоди там весенні, весняні і осінні, то може розпріснятися вода во всьому лимані і падати солоність до декількох проміля на акваторію всього лиману.
Саме тому і видовий склад, він теж характеризується видами, які притаманні як повноцінним <clears throat> прісноводним системам, так і морським системам. Вважається взагалі, що до 70 видів риб фіксують заход і осетрових риб на нерест. Звичайні прісноводні такі риби, як плітка, судак, щука, окунь, короп, карась, <clears throat> лящ. І можна казати про нерест таких от повноцінно морських видів, як хамса, це і глоса, і калкан, і бичок, ну, різні види бичка.
Там різкі зміни фізико-хімічних умов, а до них входить і солоність, вони можуть негативно позначатися на виживанні молоді прісноводних риб, а ці риби якраз найбільш цінні. Ну, зараз біорізноманітність підтримується тільки так званими екологічними попусками. Екологічними попусками Дністровської ГЕС, тобто там є регламент, за яким, ну, повинна скидуватись вода з витратою не менше 100 метрів кубічних за секунду. І якщо в верхній частині річки Дністр спеціалісти прогнозують, що водність не буде зменшуватися через сильні дощі, які, ну, і передбачаються в Карпатах, а опади атмосферні. Але в нижній частині річки Дністр, тобто в нижньому Дністрі, в тому числі в Дністровському лимані, водність річки може впасти до 20%. Це буде породжуватись проблеми, тому що буде підвищуватися загальна солоність в Дністровському лимані, і прісноводні річкові види риб будуть зменшуватися. Крім того, завжди виникало питання щодо, чи може в такому разі проникнути морська вода на водозабор. Водозабор з річки Дністр, ви знаєте, що забирається прісна вода для водопостачання міста Одесу в тому числі. Там водозабір знаходиться біля села Маяки. Да? Однак ми от проводили таку роботу, і вийшла недавно публікація, що в принципі структура гирлової частини річки Дністр така, там дві протоки впадають в Дністровський лиман, це Глибокий Турунчук і з одноіменною назвою річки Дністр, да, протока Дністр називається. Так от у них таке розташування, що морська вода, якщо і проникне до місця, де вони з'єднуються, ці дві гирлові протоки, то далі по водозабору до села Маяки вона не буде підійматися, а буде циркулювати так через розподіл вітрових денівеляцій рівня на акваторії Дністровського лиману, що буде втікати в Глибокий Турунчук і витікати з гирла Дністер. І тому ми робимо висновок, що навряд чи можливо проникнення солонуватоводних вод з Дністровського лиману в райони водозабору.
Попри наявні ризики, поки що становище Дністровського лиману задовільне і досить природнє, на відміну від Тилігульського або Куяльницького лиманів, де стрімкий ріст солоності знищив всю прісноводну живність. Яка доля лиману буде в майбутньому, залежить насамперед від дій людей. Якщо хочете дізнаватись про це більше, підписуйтесь, будемо тримати вас в курсі.